Ковель та німецьке місто Саарбрюккен офіційно стали містами-партнерами. Міський голова Ігор Чайка у понеділок дванадцятого червня підписав договір про солідарне партнерство. Вже у статусі партнера Саарбрюккен передав Ковелю укомплектований пожежний автомобіль, який перебуватиме на балансі ер же ка пе номер один.
З задоволенням ми ознайомилися із текстом угоди і повністю підтримуємо все написане тут. І сподіваємось, що нам вдасться це втілити в життя разом з паном Уве Конрадом, громадою Саарбрюккена, депутатами. І дуже вам вдячний за, за те, що ви піклуєтесь про нас і бажаєте нам допомагати.
У Ковелі найближчим часом розпочнеться нове будівництво двох мереж водовідведення дощових і талих вод по вулиці Цинкаловського протяжністю триста чотири метри. Роботу виконуватиме фізична особа-підприємець Тищук. Та по вулиці Багряного протяжністю двісті дванадцять метрів. Тут роботи виконуватиме ДЗО «Волиньбудтех». Сума укладених договорів – один мільйон сто дев'яносто вісім тисяч гривень та дев'ятсот сорок три тисячі гривень відповідно. Розпочали поточний ремонт семи містків пірсів на набережній водосховища. Працівники ка пе «Добробут» замінюють ушкоджені дошки та укріплюють дерев'яні настили біля водойми. Стела пам'яті полеглих воїнів та героїв Небесної Сотні, що на меморіалі слави, поповнилася, на жаль, новою секцією. Станом на червень місяць дві тисячі двадцять третього року тут розміщені вже шістдесят фотографій воїнів громади, загиблих в російсько-українській війні в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. У Ковелі чотирнадцятого червня відбулося засідання громадської ради за участі міського голови Ігоря Чайки, секретаря ради Оксани Багнової, заступників Тараса Яковлева та Наталії Малиницької. Серед питань, які розглядали, стан і доступність захисних споруд, реставрація будівлі в дворі поліклініки на вулиці Незалежності, а також перенесення дати Дня міста, яке припадало на першу неділю липня і якого в цьому році не відзначатимуть. Але вибір нової дати, за словами міського голови, залишається актуальним, і це питання винесуть на громадське обговорення. п'ятдесят дві дитини із двадцяти п'яти сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, отримали продуктові набори, придбані за кошти програми служби у справах дітей щодо соціального та правового захисту дітей. Подарунки вручав керуючий справами виконкому Іван Шуліпа. Концертну програму організувало управління культури, молоді, спорту та туризму.
Дітей полеглих героїв напівсиріт, дітей із багатодітних сімей, тих, що перебувають у складних життєвих обставинах, приймає місто партнер Ковеля Барзінгхаузен за підтримки благодійного товариства «Допомога дітям України». Усього вісімнадцять дітей протягом місяця житимуть в родинах, будуть відпочивати та подорожувати країною. шістнадцятого червня на другому поверсі галереї мистецтв відкрилася звітна виставка робіт учнів Ковельської дитячої художньої школи імені Андроника Лазарчука. У цьогорічному звіті представлено сто шістдесят робіт. Виставка діятиме протягом місяця.